Любий чат G P T, скажи мені, будь ласка, що там Кит Келлог, радник Трампа, заявив про втрати в Україні та й Росії теж. Послухаємо.
Звісно, Іво. Ось чітко. Радник Трампа Кіт Келлог заявив, що втрати у війні між Україною та Росією вже перевищили один мільйон двісті тисяч осіб. Це загиблі та поранені з обох сторін. Він також сказав, що втрати України понад чотириста тисяч загиблих, тобто більше, ніж втрати США у Другій світовій війні. За його словами, те, що зараз відбувається, це наймасштабніша трагедія сучасності, де просто знищується народ.
Дякую, дякую, дякую. Ну, але якщо хочете навчатися і ставати кращим, безкоштовні курси від Udemy, платформа міжнародна, де навчаються весь світ, в шапці профілю. Будьте здорові!